Друзі, всім привіт! Вже Вітя гладить. Що ж там гладиш? Розказуй <laughs> людям.
Друзі, вагітний в мене банан. Чи, чи бананиха, чи банан.
То це... <laughs>
Ну, дивіться, якщо є таке утовщення, а воно от воно є, то це значить тут банча. І, і з бананчиками. Вона повинна доверху вистрілювати, йти.
Ага, або бачите, знизу вже тонше йде.
Во, да.
Ні, от бачите, знизу тонше, а от тут ніби як, ніби як животик в неї.
Да-да, от тако. А тут животик. І це треба, температуру треба наганяти, щоб він пішов до гори. Ну, зимою в мене не буде температури високої. Я десять градусів тримаю. Для чого? Для лимонів, щоб вони гарно зимували, їм треба десять градусів. Так що мусить терпіти банан.
Ну і, по-перше, це ж палити треба, це ж палити.
Да, це цілу зиму треба, щоб трималося двадцять градусів, вісімнадцять-двадцять градусів, щоб він заплодоносив. Це пів, пів року треба палити.
А це коли...
Мені, да, мені не, не вигодно тому, що я заради лимонів, їм треба зимовку.
Дровами. А лімон нам наоборот треба зимовку.
Да.
Питав хтось нас за папаї, чому ви не вирощуєте папаї? Для папай теж треба велику температуру, там двадцятка мінімум, навіть, вісімнадцять, як Вітя каже, вісім, вісімнадцять.
Да, вона буде мучитися.
Вона буде мучитися, вона пропаде в нас, того, що в нас лімони е, виживають, ну, перезимовують при десяти градусах, десять, п'ятнадцять, саме більше. І то вже е, Вітя папові каже, що папа, тримай температуру не більше п'ятнадцяти. Е,
Е, це, це от я е, дитинка його.
Бачите, він вже від, коло нього лишив з боку е, дитинку, щоб якщо оця вже типу, відплодоносить, то ця зрізається, бо банан, ви знаєте, що це трава. Вона зрізається, а цей лишиться вже як, ніби як замість нього, потомок його.
Ну, будемо бачити, як він в мене ще заплодоносить. Якщо щось йому не підійде, то, то вже усьо, будемо лимони вирощувати.
Е, також, якщо йому холодно, то банан дуже, бачите, ніби на, на ньому водичка появляється, роса, випускає лишню вологу, яка йому не потрібна, він її випускає.
Роса. А о. Він сам випускає, да.
Так, ананас. Все, діти питають, коли?
Ананас дуже красивий.
Коли?
Підперти на треба.
А Вітя каже, на, Дарійка на твоє день народження, а в неї аж в кінці січня. <laughs> Вони коли? Павловський теж собі заникався собі ззаді, дивіться, скільки накидає. Він собі тут в тіньочку, ну йому тут хорошо, правда?
Да, це самі перші наші.
Саме, да, первачок наш. <clears throat> І коло нього ще оцей. Цього року було кілька раз, що ми робили його?
Затопляли його.
От пускали воду
От по шланга ми набирали воду, гріли в теплиці постійно.
у відра. І, коротше, включили і забули, і пішли. І поїхали додому.
Повна яма.
І мама дзвонить, каже, Вітя, черпай, черпай, повна яма води.
Ну нічого, він переживав дуже за нього, але слава Богу.
Він, він любить тако напитися раз і на, на місяць, а то й на півтора.
На...
То він цього року два рази напивався. Так, два рази ми.
Конкретно, а це вже перед осінню він напився, ми вже переживали, щоб не, не цей. І подивіться, що у нас цього року. Перший раз. За скільки років? Боже, я вже навіть не знаю, може років вісім, навірно, що.
Кава, да.
Кава. Бачите, маленькі є боб...
Їх, їх там теж є, або.
бобенятка. Представляєте, бідне, воно теж мучилося, мучилося. Щось нам писали, міняйте ґрунт, там те, те, те. Нічого. Вона дуже теж любить переливатися. Дуже її, вона така вибаглива подружка. От. <clears throat> Борнео, красунчик. Цей з надвору, слава Богу. Нічого.
Дивіться, який в мене є сорт. Теж у цьому лімонове три роки.
А, щось він не, не...
Він ніяк не йшов. Дольче Романо.
Ну, це той, що вродив цього року в нас.
Ні, ні, Рая, це в мене.
А, то волковими...
Це, да, це в мене він в одному екземплярі є.
Боже, я путаю.
І от пішов. От почав виготувати. Дуже він довго стояв.
Угу.
Волко, це Дольче Романо.
Да, є такі сорти, що ну, просто, може, не, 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 не підходиш ти йому, а він тобі, напевно, не підходить.
Лунаріо класний.
Лунаріо. Це цей всесезонка, цей, що е, я колись розповідала за нього, що він цвіте круглорічно, тобто кожного, кожного сезону.
Лунаріо це. Він дуже в ринці гарно росте.
Да, от ми його, а ходи, кстати, покажемо. Ми його показували в землі, Вітя був висадив, і ви знаєте, він ціле літо простояв.
В землі щось не хоче він рости.
Ці.
Він хоче горщика, хоче, щоб йому тісно, да, тісновато йому було.
Тісно, щоб було, було, щоб тісновато. От маленькі в нас є, і от в тісненьких маленьких горщиках, і вони, слава Богу, себе непогано чувствують. Рука буде. Дивіться, яка вже класна, розчапірена. <laughs> Цікава теж. Дуже цікава. Це все дітки, дітки. Я хотіла на ту сторону перейти. О, бачите, зараз е, також питаєте ви нас, е, е, от якщо ви купляєте десь, чи в нас, чи в когось, чи потрібно їх, як купив, зразу пересаджувати. Всігда ми кажемо, якщо знизу є вже корінчики, значить що? Вже воно нагнало катку і вже горщик робиться тісноватий. Тому можете вже пересаджувати. Але якщо у вас в хаті має бути холодно і має він зимувати при температурі там десять-чотирнадцять градусів, то краще ви його не пересаджуйте. Якщо у вас має бути зимою тепло, то він буде ще рости, вегетувати, то він буде підсихати, то його можна пересадити більш Другий горщик, і то не великий. Завжди кажу, на розмір більший. Великі горщики дуже не пересаджуйте, щоб не було переливу. Во лунаріо, бачите, як його він одною гілячкою, я не хотіла обрізати його, а підв'язали, щоб він згинав.
І потім звідси може піти. От ще одну гілку пустити, от другу гілку.
Да, бачите?
Навіть можна деколи не обрізати його.
Е, він е, більш такий в'юнкий, можна так, в нього гілки такі, як вербички.
Да, його, його о, можна зігнути отако.
Бачите, в нього як, вер, як верби гілочки такі, вони згинаються. Так, йдемо зараз ще я хочу його на тій стороні показати. От. Може, щоб я не дуже крутила цею. Мандарина достигає, вони вже не годні дочекатися, коли та мандарина достигне. Вітя вже кожного дня, зараз буде хитати, бо я йду, заказують малі, що мандарин принеси, нарви. Це у Віті зацвів кумкват Тондо. Він його нащіпляв вже на зрілому такому дереві. Я не знаю, на чому там, чи на київському, чи на бразильському. І от він вже в нього зацвів. Це е, Оксана нам з, з Одеси нам гілочки вислала.
Оксана, з, з Одеси.
Оце вже від такі, е, е, взагалі багато. Він знає, я не знаю, оце все якісь е, коломандин, аво, авано, авано, да?
Авано Апірено.
О, подивіться, які вже гілочки.
О, от, теж цікаві в нього гілочки.
Далі мандарин, декапон є.
Декапон. Мандарин Амоа вісім.
Це все він на таких великих нащіпляв, і оце воно.
О, Амоа вісім. Та це є красном'який. Красном'якоть в нього.
Угу, угу.
Так, що у нас ще є цікаве? Апельсин Моро.
Угу.
От теж, теж красном'який.
Угу.
Це все.
Це він зразу нащіпляв на великих, різав в київські чи ще щось, щоб, щоб воно зразу дало результат, так? Щоб ми довго...
Це все Окса, Оксана мені передала.
Да, майже всі прививки, та, в тебе поприймалися.
Да, да. Тоже декапон.
Так. Вже, бачите, гранат скидає листя повністю вже от в листочках. Грушоподібний цього року.
Що подібне вже, вже дуже хоче достигати.
Да. У нас є він в двох.
От як, як грушка.
Угу. Є в двох екземплярах. Може, комусь треба, то звертайтесь.
Він, він росний дуже.
Дуже. І він невеликий, маленьке деревце. Отаке він. Ну, він цікавенький, так, київський, подивіться, Вітя переживав, що мало, наки... мало плодів, мало рая цього року плодів, мало. <laughs> Я кажу, так хватить, слава Богу.
О, це, це зверху капає конденсат. Я підставляю
Куди вляв під той другий?
Там треба під нього.
Там, <laughs> каже.
Підставляю, щоб коріння не замокало. От вам і конденсат.
Дивіться, яка краса. Я взагалі, я кажу, не сміть, поки аж не зробляться, ні, а поки червоні не зробляться, аж тоді будете обривати.
Ну давай, Раєчку. А, вони ще знизу, бачиш, чуть.
Ні, ні, ще хай достигають, ще рано.
А от, от, оце дуже гарно.
Це хай достигає. Він каже, я малутьки, сказав, малій фас, каже, їх швидко тут не стане. А от, прийшли ми до цього лунарію. От бачите, в землі. І що він? Це, вважайте, він ціле літо. Ми його посадили весною, так? Чи зимою ми якось тако зимою?
Да, да, простояв він. Ну, може, там по пару листочків накидав.
Ні, ну він все одно, він взагалі був ніякий.
Ну, я, я лунарію дуже хочу. Він мені дуже подобається. Це є класичний лимон. Так що є у вас можливість десь в себе його взяти, купити, обов'язково візьміть, вирощуйте.
А дивіться, яка мандарина класна. Це в нас унчил.
Це унчила. Да, унчилка класно достигає.
Вже дозріває. З надвору. Принесли з вулиці, слава Богу, ту-ту-ту.
Да. На дворі зацвіла і на дворі зав'язала.
Да, і подивіться, і листочки, ніби, слава Богу, все добре. Температура для них не дуже така, знаєте, з надвору вони, може, того, що і може і в жару добре, що не сильно занесли. От, які в нас київські, цього року взагалі бомба. Голландський, теж класний. Е, кумкват, все кажу Віті, слухай, він достигає, де він? Я ні одного достигшого не бачу. <laughs> Він каже, об'їдають, каже.
Все об'їдає.
Га?
Все об'їдає.
Хтось об'їдає, бо немає. Я кажу, що немає. <laughs> Так. <clears throat> Угу.
Який всередині класно.
Ще хочу цей показати вам. Тоже, подивіться, теж прикольний. Які два плода уверху Вітя його підв'язав.
Тако би хтось в зимню, на зимньому садове тримати можна в горщику великому.
Да. Прикольно, правда?
Да.
Так, це з надвору ці ми позаносили, теж їм ніби, слава Богу.
Да, поки листя не скидають.
Поки не ту-ту-ту.
Тихо.
Ну, ви знаєте, що це сьогодні така хмурна погода, завтра показує вже сонце. А в нас, якщо вигляне рано сонце, то в теплиці вже буде тепло. Але нуль на ніч показує. У нас завтра перший заморозок має бути. І ще на дворі інжири стоять. І що? Ми їх не ховаємо?
Ми їм не ховаємо, хочемо, щоб мороз вдарив і листя вони скинули.
Щоб у погріб без листя вже нести.
Да.
Тому їм нічого не буде. Вони тільки листя поскидають, і ми
Да, і ми їх занесемо.
занесемо. Павловський теж цього року. Ну, він такий, я ж кажу, це такий варіант. От, бачите, в нього вже верхушки у Павловського потемніли. Це вже йому холодно трохи.
Да, да.
Хоча в землі деревам набагато тепліше, ніж в ринках.
Так, пора вже скоро землю заготовлювати. Ми вже десь от вам знімемо відео, чекаємо, коли впаде листя. І поїдемо, бачите, трошки в нас землі. <clears throat> І поїдемо в ліс і вже покажемо знову, яку ми беремо, де ми беремо, як ми шукаємо, як ми парпаємо.
Йдемо в ліс.
Ну, коротше, <laughs> все як завжди. От. І вже з вами обійшли теплицю, подивилися. По... Наверху в нас, дивіться, як пандероза. З одної така була гілочка, і подивіться, яка вона. І там, а ну покажи, там круг, як корчиком вкорінена. Ага, ага, оця, да-да.
Он, он так, он, да.
Подивіться, яка цікава. Вкорінена.
Вже, вже не треба її формувати.
Угу. Бачите, отака маленька риночка, якщо собі от хтось її цей, то ви собі чуть-чуть більшу пересаджуєте.
Що знизу вже корінчики?
Знизу вже є повністю коріння. Вона не боїться такої переливки, то, що їй тісно, вона воду, ту, що ви її поляли, вона воду всю вібрала.
На літо в більшу ринку.
Да, на літо, якщо ви хочете, щоб літом гарно росли, то треба на літо в більшу. Вон висить е, мексиканський плід зверху самого. Вон ще один плід мексиканський до салатів. Зараз на зиму. О, мекс... а мексиканському вже холодно.
А, да, сипе вже зараза.
Вже сипе листя. Це капець. Ти торкнувся і зразу три листка бабах впало.
Ага, він дуже такий прихотливий.
А він дуже до, до хол.
Ну, лайми, лайми вона хоче тепла.
Да, вони хочуть жари лайми. Вон, бачите, ще один. І вернулися туди саме. Борнео. Вон ще один у нас теж. А це во, що це то таке цвете дуже щось. Це то, а, ліпо, все, нагадала, нагадала.
Ліпа. Ліпа. Да, він взагалі весь цвітовий.
А дивіться, цей занесли, ніби трохи віджив трохи в теплиці з надвору.
Угу.
Ось ще мої декарчики. Я їх не буду вже пересаджувати на зиму, вже вони в цих ринках будуть аж до весни.
Да, старайся.
А вже весною пересаджу, тому що тут холодно, і кажу, нема смисла вже на зиму пересаджувати їх. І так в мене ще було багато Павловського хотіла пересадити, вже пересаджувати не буду.
Що, нажимай на паузу, йдемо подивимося, як город зорали нам. Подивимося. Давай.